У Києві стартував Kyiv Doc Fest – міжнародний кінофестиваль середньометражного глядацького документального кіно. Його започаткувала громадська організація «Кінофест» за підтримки Одеського міжнародного кінофестивалю і компанії Starlight Media. Покажуть загалом двадцять чотири стрічки. В основній програмі шість конкурсантів. Заплановані спецпокази українських та іноземних режисерів. Військові можуть відвідати кінопокази безплатно, розповідає Анна Боль.
Життя варте того, щоб його фільмувати. Таке гасло нового фестивалю «Kyiv Doc Fest» середньометражного глядацького документального кіно.
Проєктів на фінальній стадії виробництва.
Організатори впевнені, що українська документалістика починає відбудовуватися, тож необхідно шукати нові творчі формати.
Одеса уві сні Кирило
Для того, щоб показати глядачу, що це не страшно йти на документальне кіно, тому що є таке упередження, що документальне кіно – це там для кінокритиків, синефілів і тих, хто його створює. Але насправді є дуже велика кількість робіт, які сподобаються глядачу. Тому, ну, у нас така місія – закохати глядача в документальне кіно.
На відкритті показали фільм «Ми, наші улюбленці та війна» блогера і мандрівника Антона Птушкіна. Реальні історії порятунку тварин на початку повномасштабного вторгнення.
Рятувати тварин, щоб залишатися людиною.
Автор фільму зізнався, незвично почуває себе у новій ролі. Ідея створити повноцінний фільм з'явилася під час зйомки історії про пса Патрона. Співпрацювали з канадською кінокомпанією.
Ми зафільмували взагалі для західного світу. Ми намагалися через цей фільм достукатися до західної аудиторії. А, не знаю, чи вдалося нам чи ні. Це вирішить час. Але ми вирішили просто показати це глядачу нашому, українському, бо мені здається, що є цікаві історії, які можуть навіть надихати нас, як українців.
Держава зобов'язана підтримувати такі фестивалі, визнає виконувач обов'язків міністра культури Ростислав Карандєєв.
Міжнародного кінофестивалю глядацького середньометражного
Адже культурна зброя також важлива, та поки складно знайти кошти, тож радіє, що є люди, які фінансують нові проекти.
Треба сьогодні максимально документувати все, що відбувається навколо. І трагічне, і позитивне, і добре. Бо все це добре, що є сьогодні, це є наша протидія і відповідь ворогу, відповідь негараздам, відповідь тим самим трагедіям, які є в житті, мабуть, зараз вже кожної людини. І ці світлі і святі навіть речі, вони мають бути обов'язково задокументовані.
На фестивалі покажуть і фільм «Лишайся онлайн» нового формату «Screen Life».
роботи, якою ми займаємось. Робота дуже важлива штука, про яку хочеться звернути.
Крізь екран ноутбука в переписках і відеодзвінках глядач побачить переживання героїні у жахливих обставинах війни. Головна виконавиця ролі Єлизавета Зайцева була на шостому місяці вагітності, коли почалися зйомки, та намагалася показати, що українці зуміли на початку війни знайти в собі суперсилу.
Мотивом було таке наївне бажання ще тоді закрити небо. Ви пам'ятаєте, як всі ми благали, наївно думали, що нас хтось почує, якщо ми знімемо художнє кіно, то так легше буде європейцям, американцям, людям, які поза Україною сприймати наші події, співчувати нам.
Kyiv Doc Fest триватиме три дні. В суботу визначать переможців, а також оберуть нові проекти, на які виділять гроші. Адже, як кажуть організатори, необхідно створювати якісний кінематограф, який привертатиме увагу світу до війни в Україні та стане потужним інструментом боротьби з російською пропагандою. Анна Боль, Максиміліан Ільченко, Факти I C T V, Єдині новини.